Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми будемо переглядати індекс долара, який на сьогодні торгується досить високо, саме сто шість пунктів, і відповідно далі очікуємо зниження. Також будемо переглядати біткоін-домінацію. Вона також перебуває досить високо, тому будемо дивитись, куди вона може знизитись і що на цьому фоні в нас може відбутись по альткоїнам, який альткоін сезону очікувати. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Якщо бажаєте на ринку працювати разом з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в наш закритий клуб. Ціна входу е, на сьогодні всього лише сто двадцять доларів і доступ у вас назавжди. Переходимо до огляду ринку. Розпочнемо з загальної капіталізації криптовалютного ринку, яка на сьогодні торгується по е, три трильйона доларів. Також ми бачимо, що ми оновили наші минулі А Т Х по капіталізації і відповідно знаходимося досить високо. Ситуація в нас по капіталізації може розвиватись наступним чином, оскільки це наші минулі А Т Х, то я думаю, що в цьому боковику ми можемо застрягнути досить на довгий період. Місяць, два, можливо, навіть і довше. Можемо торгувати в цьому боковику, відмітка два і вісім, три і два трильйона доларів. Також бачимо, що по індексу капіталізація на сьогодні ще не є сильно високо, але вона вже поступово переходить в зону перекупленості. Ось тут, коли в нас капіталізація знаходилась на відмітках два і сім, два і шість, індекс ар ес ай знаходився набагато вище. Тому потенціал зростання по капіталізації у нас залишається ще досить великий. Але оскільки ми оновили наші минулі А Т Х, тому я думаю, що на даній відмітці ми будемо знаходитись в боковику. Будемо торгуватись два і вісім, три і два, на мою думку. Біткоін на цьому фоні в нас також може знаходитись в своєму боковику. І відповідно ліквідність буде переливатись в альткоїни. На цьому фоні ми будемо бачити зростання альткоїнів. Давайте перейдемо на графік біткоін домінації. На сьогодні біткоін домінація п'ятдесят дев'ять і вісім відсотків. Домінація в нас доходила до шістдесят одного відсотка, що є досить високо. Тому я думаю, що шістдесят один відсоток це і був, в принципі, all-time high, з якого ми будемо зараз поступово знижуватись та відправимось в середньострокову корекцію по біткоін домінації. Я очікую, що біткоін домінація перейде до відміток сорок вісім, сорок вісім, сорок три, сорок два відсотка. Е, в цей діапазон біткоін домінація, на мою думку, знизиться. Е, оскільки біткоін досить високо, е, саме дев'яносто тисяч доларів, тому для великих крупних, е, інвесторів це хороша можливість зафіксувати профіт, е, перелити його в альткоїни і на альткоїнах показати зростання три-п'ять іксів, е, як мінімум. Це я вважаю, що така ситуація може відбутись до кінця двадцять четвертого року. Тому буду очікувати, що біткоін-домінація в нас глобально вже почне знизу, знижуватись, і відповідно, е, ми побачимо перелив ліквідності і альткоін сезон. Наступний графік, який, е, хочу переглянути та, е, показати вам, це в нас індекс долара. Також перебуває індекс долара досить високо, е, хоч, е, за останній період ринки в нас показали зростання, індекс долара все одно перебуває досить високо. Індекс долара вже в нас торгувався на відмітках дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять пунктів, після чого в нас індекс, е, долара показав ще стрімке зростання до наших ось цих А Т Х, які в нас довгий період, е, виступали як, як зона, е, вершин. На сьогодні ми торгуємось по відмітках, е, сто шість пунктів. Також ми досягували сто сім пунктів. Бачимо, що по індексу ар ес ай індекс долара перебуває досить високо. Також в нас на одноденному таймфреймі є два сигнали, які вказують, що в нас буде відбуватись по індексу долара корекція. Це буде означати, що з долара виходять та переходять в ринки, в біткоін, в ефір, альткоїни, фондовий ринок, ес енд пі п'ятсот і так далі. І на цьому фоні індекс долара буде в нас, на мою думку, глобально знижуватись. двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік індекс долара буде знижуватись. Очікую, що індекс долара проб'є відмітку сто пунктів, закріпиться нижче і, відповідно, буде знаходитись в своєму низхідному тренді. А як ви знаєте, що в нас існує кореляція між індексом долара, біткоїном і взагалі ринками. Коли індекс долара зростає, ринки падають. Е, ситуацію е, ми, я маю на увазі глобально. Коли індекс долара знижується, ринки навпаки ростуть. Ну, тому що е, активи переходять в долар, долар переходить в активи, тому відповідно така кореляція відбувається. Тому я очікую, що двадцять п'ятий рік це буде е, зниження індексу долара і відповідно зростання всіх ринків. Це якраз той самий період, коли буде відбуватись повноцінний бичий цикл абсолютно на всіх ринках. Також давайте ще переглянемо деякі метрики, а саме Bitcoin Investor, це дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну.
Е, переглянемо, які в нас цілі по біткоїну на сьогодні, на цей бичий ринок, який буде в двадцять п'ятому. Е, бачимо, що відмітки, куди може прийти біткоін, це в нас вже двісті тринадцять тисяч доларів на сьогодні. Ну, ви самі розумієте, що до двадцять п'ятого року дані відмітки, дані цілі можуть бути набагато вище, і, відповідно, ціна може досягнути таких відміток. Е, це буде, на мою думку, досить сильний бичий ринок, ось цей, який в нас буде відбуватися в двадцять п'ятому році. Також, е, якщо біткоін досягне відміток двісті тисяч доларів і вище, то ви самі, е, ну, я думаю, розумієте, що альткоїни, е, в цей період будуть показувати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят іксів. І ось таку ситуацію на ринку ми можемо бачити вже всередині двадцять п'ятого року. Наступна середньострокова метрика — це Pi-Cycle Top Indicator по біткоїну. Як ми бачимо, що ось ця зелена лінія — це наша зона така спротиву, е, до якої ми часто переходимо у, відповідно, наших минулих циклах. Досить часто ми сюди наближались, після чого, е, на імпульсному рості пробиваємо дану лінію і рухаємось, можна сказати, ще вище та вже досягуємо таких, можна сказати, нових А Т Х по біткоїну. Давайте переглянемо зараз ще ситуацію в минулому циклі, як це відбувалося. Ми бачимо, що дану відмітку ми пробили ось тут. Е, точніше, довгий час ми не могли її пробити. Деякий період торгували з боковику, після чого на імпульсному рості пробили дану відмітку і перейшли в повноцінний, також можна сказати, бичий цикл. Ми зараз знаходимося вже в повноцінному бичому циклі, але до даної відмітки нам ще, в принципі, досить е, довго зростати. Е, цілі на даний момент це у нас сто двадцять тисяч доларів, такі середньострокові, куди може прийти ціна біткоін і зупинитись там е, на деякий період. Е, тому я думаю, що потенціал по біткоїну у нас відповідно зростання ще зберігається, але так як біткоін знаходиться досить високо, тому це зростання на двадцять-тридцять відсотків, на, на п'ятдесят відсотків, воно, в принципі, учасникам е, не цікаве, е, окрім тих людей, в яких є крупний капітал, і, відповідно, всі будуть очікувати зростання альткоїнів. Я думаю, що е, поступово в нас біткоін-домінація вже почне знижуватись, і ми будемо бачити е, саме ось цей міні-альткоін сезон, який і заставить велику кількість е, нових учасників перейти на ринок для того, щоб в двадцять п'ятому році великі крупні учасники, які накопичували всі свої позиції двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, мали змогу фіксувати свої прибутки е, в двадцять п'ятому році. Тому я думаю, що зараз у нас буде відбуватися міні-альткоін сезон. У двадцять п'ятому році очікуємо повноцінний альткоін сезон. Е, і всі ті альткоін сезони вони будуть е, для того, щоб якомога більша кількість учасників ринку перейшли в цей ринок вже на самих вершинах. Тому Е, ситуація, в принципі, вона аналогічно повторюється, як і минулі цикли, тому в цьому циклі нічого нового не очікуємо. Бачимо, що інструмент та дана стратегія добре е, працює, і, відповідно, я думаю, що в цьому циклі вона також буде е, активно працювати, тому що ми вже бачимо е, по медвежому ринку, по тим середньостроковим цілям, які ми досягнули, що е, ситуація розвивається аналогічно. Тому, відповідно, е, очікуємо, що цикл буде повторюватись. Тому що, в принципі, в криптовалютному ринку ще не стільки багато людей розібралось, щоб могли, в принципі, проаналізувати. Навіть якщо вони зможуть проаналізувати, то е, на практиці, як то кажуть, показати результати набагато важче, ніж просто розібратись і мати розуміння, як це все працює. Тому що коли ти зайшов реальними грошима е, і сидиш, наприклад, в просадці, е, таким чином крупний ігрок може заставити тебе е, продати актив, вийти в нуль, вийти в мінус і так далі. Також, коли ти знаходишся вже на самих вершинах, також е, отримав свої там п'ять-десять іксів, але розраховуєш отримати двадцять-п'ятдесят іксів, тобто жадність може зіграти свою роль і ти не зафіксуєш прибуток. Тому е, на практиці заробити на криптовалютному ринку набагато важче, ніж, е, в принципі, просто розуміти ситуацію. Тому е, потрібно розуміти ситуацію і також на практиці, е, як то кажуть, е, дотримуватись своєї стратегії і е, не піддаватись на ті емоції там, жадності або страху. Тому що на, тільки дані емоції на ринку, можна сказати, впливають на те, чи ви отримаєте дохід, чи зможете зафіксувати, чи не вийдете в мінус і так далі. Ось так, в принципі, бачу ситуацію та ось такі невеликі поради, можна сказати, від мене. Ну а